Вітаю, друзі! В ефірі «ЧасБлогера». Це проєкт, де поєднуються цікаві особистості та різноманітні напрямки їхньої діяльності та захоплення. У цьому випуску до нас приєдналася Антоніна Понька, косметолог. Пані Антоніно, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Дякуємо, що приєдналися. Ну і, по-перше, хочеться з вами ближче познайомитись. Розкажіть, будь ласка, коли ви зацікавились косметологією та що вас захоплює у цій справі?
Ой, зацікавилася я косметологією ще десь у дві тисячі дванадцятому році. І в той час я почала виробляти, я якби з іншого боку підійшла до цієї професії і почала з того, що навчилася виготовляти натуральну косметику.
Угу.
І вже після цього, після дві тисячі чотирнадцятого року, я вже переїхала в Дніпро, і тоді я а, більш глибоко пізнала цю професію, вивчилася, тому що було дуже цікаво, як це там працює в шкірі, і хотілося дарувати красу жінкам і впевненість в собі.
А зараз у б'юті-сфері є безліч спеціалістів, в тому числі чимало косметологів. Власне, який напрямок основний для вас? У чому ваша родзинка, <laughs> якщо можна так сказати?
Я косметолог-естетист, я не займаюся ін'єкційними методиками. Е, моя родзинка – це масажі обличчя. Я дуже люблю бачити, як жінки змінюються після того, як вони бачать а, себе змінену, просто, м, якби, коли змінюється статура, змінюється колір обличчя, просто через оздоровлення жінка отримує результат на своїй шкірі і на своєму обличчі. І при цьому вона ніколи не втрачає свою індивідуальність. І це прям мене захоплює. Так що найкраще це масаж обличчя.
Якщо вже заговорили про масажі, хочеться, якщо чесно, дізнатися від вас певні секрети, на які групи м'язів на обличчі треба робити акценти, що ем, краще масажувати.
А, дивіться, що стосовно масажів і самомасажів. Тобто жінка може, в принципі, це робити і вдома самостійно. Найголовніше, треба розібратися, що вас турбує. Треба подивитися на себе і з'ясувати, чи то носогубка, чи то гусячі лапки, чи то овал. І зазвичай, якщо ми бачимо подвійне підборіддя, нечіткий овал, жінки десь близько сорока років кажуть, от я прокинулася і сьогодні вже у мене обличчя поплило, то треба звернути увагу на свою поставу. Тому що якщо ми всі в телефонах і дивимося сюди, то у нас спина скрючена, грудний м'яз е, завернутий вперед, і через це у нас з'являється подвійне підборіддя, у нас порушений відток лімфи. І не треба бігти колоти, а треба розправитися І тут треба працювати більш за все із задньою поверхнею шиї, а також розблокувати зону декольте, наш грудний м'яз. Якщо ми говоримо про гусячі лапки, то нам треба розслабляти а, круговий м'яз ока. Якщо ми говоримо про чоло, то нам треба працювати також із задньою поверхнею, навіть із стопами, ступнями. Нам треба працювати і з апоневрозом, і з чолом. Так що, а також дуже треба зараз всім працювати із жувальним м'язом, тому що саме через напруження, а наше емоційне напруження, це ми всі стискаємо зуби, так?
Звичайно, так.
Напружимося. І через те, що тут у нас спазмовано, у нас не може нормально від обличчя відтекти лімфа. І через це ми всі набрякші стаємо, обличчя роздувається, і такий нездоровий, такий стан обличчя стає. Тому обов'язково це взагалі просто робити кістяшками так пальчики, трошки відкрили ротик і попрацювали. Це дуже приємно.
До речі, серед жінок існує певний міф, що масаж може розтягнути шкіру обличчя. Чи правда це і як не нашкодити собі?
Мені одразу подобається, що ви кажете, що це міф. Уже в питанні <laughs> все зрозуміло, на чийому ви боці. Насправді шкіру може розтягнути, коли під нею зайвий об'єм довго. Коли ми постійно набрякаємо, коли жінка вагітна, це самий е, такий приклад, так? Або довго знаходиться, у, в неї є зайва вага. То коли вона народила, то ми бачимо, як шкіра розтягнена. Якщо ми будемо просто собі розтягувати шкіру на животі, то ніколи вона не стане такою. Те саме на обличчі. Якщо ми набрякаємо, якщо ми бачимо, що у нас є мішки під очима, і цей набряк спадає, то ми бачимо, що тут у нас розтягнута така дрябла шкіра. Після масажу такого ніколи не буде, тому що в шкірі є колаген і еластин. Колаген відповідає за пружність шкіри, а еластин за те, щоб після того, як ми її розтягнули, то вона повертається у свій об'єм. А от сонячні промені, вони дійсно впливають на те, що шкіра розтягується і вже не повертається е, в свою форму. Тому дуже важливо захищатися від сонечка.
Хочеться, звичайно, приділити увагу шкірі обличчя саме влітку. Зараз ми все частіше чуємо про ес пі еф-креми у різних рекламах, так вони стають все більш популярними. Однак, як правильно його підібрати? Тому що безліч фірм, безліч різновидів існують, так, і тональні основи з ес пі еф, і пудри з ес пі еф, і просто е, самостійні креми, так? От як, власне, вдало підібрати для себе цей засіб?
Ну, найкраще е, підбирати спочатку, зрозуміти, для чого потрібен ес пе еф захист. Якщо ви у міському режимі і ви не світленька, знаєте, коли дуже-дуже світла шкіра, а, то їй потрібно завжди ес пі еф п'ятдесят, най-, найпотужніший зас-, захист. Якщо у вас не сметанка така, не біла-біла прозора шкіра, то у міському режимі досить ес пі еф тридцять. Якщо ми їдемо на море або в гори, на відпочинок біля річки, то тоді потрібен також максимальний захист ес пе еф п'ятдесят. Також треба розуміти, що ес пе еф бувають у нас на хімічних і фізичних фільтрах. І от коли е, жінки часто кажуть, я не хочу ес пе еф, бо він плотний, білий, воно не гарно, я не буду. Це ес пе еф на фізичних фільтрах. Просто треба підібрати ес пе еф на хімічних фільтрах, він буде легкий, приємний і е, не буде ні вибілюватися, ні плівкою лягати, буде досить приємно. І дуже класно е, застосовувати ес пе еф, е, в якому є вже якісь ще доглядові функції зволоження, відновлення, заспокоєння шкіри. Тоді нам не треба під ес пе еф наносити свій ще доглядовий крем, і це буде максимально легко, тому що влітку все-таки, коли спекотно, хочеться максимальної легкості, щоб шкіра не жирніла і не потіла. І також, з, хто фарбується, тим, звичайно, дуже класно бі бі-креми із сонцезахистом, кушони, вони також працюють. Пудри тут таке, вони, ну, треба розуміти, що вони можуть осипатися, тому їх треба оновлювати впродовж дня перед тим, як ви виходите на вулицю. Найголовніше, коли ми говоримо про макіяж, це те, що, по-перше, його обов'язково треба змивати ввечері. В якому б стані ви не були, які б ви не були стомлені, якщо було якесь свято, то яке б ви не було в якому б стані, все одно його обов'язково треба змити, тому що вночі шкіра має виділяти також все, що вона має виділити, бо це видільний орган. І е, за ніч шкіра може постаріти, ну, буквально на кілька років через те, що ви один раз не умилися. То це обов'язково. По-друге, треба слідкувати. Якщо ви бачите, що від якогось засобу у вас е, стають червоними очі, печуть, чешуться, то зверніть увагу на ваші тіні, олівець, туш і е, відслідкуйте, що викликається, і більше не застосовуйте. Так само е, тональні всі засоби. Так? Треба розуміти, якщо ви бачите, що ви придбали новий засіб, а у вас почалися комедони, то приберіть його. Для вас він комедогенний, тому що комедогенність – це такий дуже індивідуальний підхід має бути. Не можна сказати, що от всі засоби, вони комедогенні. Ні, якщо у вас виникають комедоген, комедони після того, як ви фарбуєтеся цим засобом, то не треба цього робити. Це основні поради.
Також, продовжуючи тему догляду за шкірою влітку, які процедури можна робити, а також не можна робити влітку?
Дивіться, якщо ми говоримо про домашній догляд, то, в принципі, ви нічого не можете такого зробити, що може вам зашкодити. Головне робити все по показаннях. Не тому, що подружка зробила їй добре, а тому, що, наприклад, у вас пігментація або у вас висипання. Так, а не тому, що вона взяла крем, він класний, але він вам не підходить просто, тому що у вас нема показань для того, щоб його застосовувати. Головне знати, що якщо ви використовуєте ретинол, якщо ви використовуєте кислоти, то ес пі еф-захист має бути максимальним і на постійній основі. Не можна пропустити, тому що від одного разу ви можете отримати пігментацію, і вона буде ем, супроводжувати у вас роками. Це стане вашою проблемою. Якщо ми говоримо а, про кабінетні процедури у косметолога, то тут таке, треба обрати спеціаліста, який, якому ви будете довіряти, і він не зробить вам процедури, які не можна робити, тому що їх дуже багато дійсно, і навіть пілінги, вони є всесезонні і сезонні. Сезонні – це ті, які робляться в осінньо-зимовий період, і їх не роблять влітку. А влітку можна робити фруктові пілінги, мигдальні, азелаїнові, ферулові прекрасні пілінги. То вони теж є. Треба звертатися до спеціаліста, тому що не можна перечислити дуже-дуже великий спектр, і тут складно так однозначно сказати.
Угу. А також дуже цікаво дізнатися у вас, власне, як зібратися у подорож, що необхідно взяти з собою для усієї родини, не тільки для жінки, так, а для дитини, для чоловіка. Що можна взяти не тільки на море, наприклад, і на дачу, там, чи на відпочинок у саду, наприклад, тому що сонце завжди і всюди активне.
Ну, по-перше, завжди має бути очищення, очищуючий засіб для всієї родини. Це а, може бути якийсь універсальний засіб для чутливої шкіри. А, та сама біодерма Сенсибіо з аптеки зі звичайної, прекрасний гель, який не буде подразнювати шкіру навіть малюкам.
Обов'язково сонцезахисний засіб. Якщо у вас маленькі діти, то він має бути саме для такого віку. Не можна а, мій сонцезахисний крем на хімічних фільтрах взяти дитині чотирьох років. Там мають бути ес пе еф фільтри фізичного спектру дії. А також а, має бути, ну, щось від комарів обов'язково. І е, зас, е, якесь заспокоєння. Обов'язково треба бути, має бути якась масочка, яка заспокоює шкіру, якщо ви обгоріли, якщо знов-таки комарі покусали. То, то, такі от питання, якийсь дерматит, має бути щось з ніацинамідом, з центелою азіатською, з алоє, те, що буде зволожувати і заспокоювати шкіру. І цього буде досить.
Як слідкувати за засмаглим тілом вже вдома після подорожі? Як зберегти надовше красиве загоріле тіло? Можливо, слід зробити акцент на зволоження, наприклад. Що порадите?
Щоб засмага гарно трималася, то треба підготовити тіло до того, як засмагати.
<laughs>
Дуже добре десь за два тижні до відпустки зробити собі пілінги. Це можуть бути як ну, фізичного плану, тобто скраби. Так само це можуть бути якісь на АХ-кислотах пілінги спеціальні для тіла. Тоді ми відлущимо відмерлі клітинки і таким чином буде засмага гарно лягати. І також треба до відпустки і під час відпустки дуже добре зволожувати шкіру. А після відпустки також, правильно ви сказали, акцент на зволоження, і тоді шкіра не буде лущитися і засмага буде гарно триматися.
Ну і, звичайно, усі ми дівчата і розуміємо, що дуже хочеться мати тіло на сто відсотків, особливо перед подорожжю, так? Можливо, маєте якісь поради, як підготувати себе до відпочинку, до того, щоб впевнено себе почувати на пляжі?
Ну, то у мене одразу в голові два, два, дві думки розділилися.
<laughs>
Це або ми кажемо про гладку шкіру, рельєф, або це ми кажемо про зайве волосся.
Давайте про рельєф. <laughs>
Ну, дивіться, тут також дуже важливо, ну, нам всім хочеться чарівної таблетки, нам хочеться намазати якийсь чудовий антицелюлітний засіб на свої проблемні місця, і щоб одразу цього не ста-, цієї проблеми не стало. Насправді целюліт – це такий естетичний дефект, який має багато факторів. І перше, про що треба подумати, це те, щоб покращити мікроциркуляцію рідин в організмі. Це кров і лімфа. Для того, щоб добре тканини отримували достатньо кисню і добре відводилися токсини і продукти розпаду від тканин. Тому нам треба забезпечити активний руховий режим впродовж дня. Це має бути спортивні вправи, як кардіонавантаження, так і, фізи... і силові. Також треба, щоб був гарний питний режим. І коли ми наносимо дійсно якісь антицелюлітні засоби, а вони також бувають, якщо у людини є проблеми з венами, ми бачимо судинні малюнки, то це мають бути якісь охолоджуючі засоби. А якщо цього нема, то ми можемо розігріваючі, які покращують також мікроциркуляцію, від яких пече, червоніє шкіра, це також все можна. То ми маємо їх наносити не тільки локально на ці місця, які нас турбують, а ще й по великим лімфатичним магістралям. Тобто по внутрішній стороні ноги від ступні до пахової зони, живіт до пахових лімфовузлів, руки від долонь до пахви по внутрішній стороні і декольте. Ми про це не думаємо, а це значно покращує ефект, тому що це загальна мікроциркуляція покращується, а не тільки локальна, тому що від тільки локальної не вийде нічого, буде мінімальний ефект. Тому ось так, просто треба трошечки заздалегідь це робити, тому що миттєвої таблетки не буває. Ви знаєте, я б не ризикувала а, саме антицелюлітні такі засоби робити, тому що дуже легко подразнювати шкіру. Дуже легко. І можна зробити собі такий дерматоз, після якого ви точно не поїдете на море. Або а, зробити так, що начебто нічого страшного, але ви поїдете на море і отримаєте там пігментацію через те, що шкіра стала більше світлочутливою. Е, якщо хочеться самостійно, без е, вкладення грошей в якісь засоби, то краще робити самомасаж і покращувати фізичну мікроциркуляцію. Так само ми можемо ось цими місцями кулачків, так, робити собі такі інтенсивні рухи в зонах і також робити собі кардіонавантаження. Це, звичайно, самодисципліна. Це має бути регулярно, але це також дуже гарно допомагає.
Я вважаю, що дуже важливо, що ми з вами підняли тему а, такого самодогляду вдома, що це також може і нашкодити з одного боку, і треба дуже відповідально ставитися до того, що ми можемо собі щось там наробити, створити, щось змішати і намастити собі на шкіру, а потім невідомо, що буде з цим результатом, тому треба ставитися до цього дуже обережно і відповідально, справді. Ну і наостанок, пані Антоніно, розкажіть, будь ласка, от для такого загального, гарного самопочуття влітку, про що не слід забувати?
Загального, ну, загального самопочуття, то, скоріш за все, до лікаря, якщо, якщо є якась проблема, теж треба звертатися, я вважаю, до спеціалістів. Але хоч взимку, хоч влітку, якщо жінка себе любить, якщо людина себе поважає, так, то вона буде слідкувати за своїм здоров'ям, за станом свого тіла, вона буде пити достатньо кількості водички, вона буде здорово харчуватися і не робити із свого тіла смітник, в який можна запихувати все і маскувати це або оправдувати це стресами, страхами і ще якимись там проблемами. А можна зробити так, щоб ви відчували силу в собі і розуміли, що ви створили, ви, ви дбаєте про себе. І ще можна подбати про все навкруги, або про найближчих хоча б. І від цього ти відчуваєш силу і насолоду, і від цього ти себе гарно почуваєш. Займатися спортом, вживати здорову їжу, не ем, позбавити себе своє життя е, поганих звичок, шкідливих. І від цього точно кожен почне краще себе почувати.
Дуже важливі слова, я вас повністю підтримую. Дуже вам дякую за спілкування, за те, що приєдналися. Я нагадаю, що з нами була Антоніна Понька, косметолог. В ефірі був проєкт «ЧасБлогера». Залишайтесь із Д один. Слава Україні!